Мешканка Маріуполя Олена Молодчик не вважає себе панікеркою, але зізнається, після оголошення воєнного стану очікувала, що місто вмить заполонять військові. Буде введено комендантську годину, а люди почнуть в паніці бігати в пошуках продуктів і води, так само, як у 2014 та 2015, коли з боку так званої ДНР обстрілювали Маріуполь.
Бачила, як усе згрібали з полиць.
Олена рада, що поки немає ані комендантської години, ані проблем з продуктами, зважаючи на вміст усіх цих полиць. Є хліб, є сірники і сіль теж є.
Небагато, але є краще, ніж нічого.
Олена не збирається робити великі запаси провіанту. Зі своїм досвідом життя в місті на лінії фронту вона розуміє, що в разі обстрілів треба з мінімумом речей швидко тікати подалі на машині. Тож кожного дня моніторить ситуацію на АЗС. Наразі бензин є і ціни, незважаючи на очікування, не підскочили. Городяни, з якими Deutsche Welle поспілкувалися на вулицях Маріуполя, повідомили, що їх підприємства працюють у звичайному режимі. Проблем з виплатою зарплат наразі немає. Немає і черг біля банкоматів. У роботі міського транспорту та комунальних служб якихось збоїв не було. Зовні в Маріуполі наче нічого не змінилося. Та й введення воєнного стану після 4 років життя на лінії фронту тут не сприймають як щось надзвичайне.
Не бачу паніки, тому що все як було, так і залишилося.
Більше стало машин поліції. Все, більш нічого не помітила. З продуктами в нас не буде проблем абсолютно.
Я голова кооперативу, за мною колектив. Будемо слухати, що уряд казатиме, то й будемо робити, щоб нічого в нас не змінилося.
Хай все лишається як було, ми вже до всього звикли.
Навряд чи буде так, як було, вважає координатор громадської організації «Самооборона Маріуполя» Дмитро Шульга. На його переконання, напад і захоплення українських катерів в Азовському морі свідчать про новий, більш серйозний рівень небезпеки насамперед для Маріуполя. І командира самооборони дуже непокоїть настрої в місті.
Багато хто настільки розслаблений, ось це страшне слово, звикання до стану напруги, коли люди звикають в цьому стані знаходитися, мовляв, ну падають і падають десь там снаряди, ну вибухають, але ж не долітають.
Многие настолько расслаблены, они вот это страшное слово привыкание к состоянию вот этого напряжения, что люди привыкают находиться, ну падает и падает, или там взрывается, ну не долетает же. Я считаю, что это очень опасно.
Усе дуже небезпечно.
Самооборонівці закликають населення не втрачати зв'язок з реальністю і заздалегідь готуватися, дістати тривожні валізи, наповнити аптечки, змусити чиновників знов перевірити бомбосховища та взагалі якось інформувати людей про стан речей. Олена постійно моніторить сайти міськради, уряду, місцевих ЗМІ, соціальні мережі, аби знайти відповідь на запитання, наскільки ж небезпечно знаходитися в Маріуполі і що робити населенню у разі ескалації. Чітких відповідей не знаходить. З досвіду 2014 і 2015 років вона знає, що може і не знайти. На випадок потужних артилерійських обстрілів її родина підготувалася ще 4 роки тому.
Тут ми все залізом укріпляли. Ось, бачите, перегородки, вентиляція є, все як слід.
Укомплектовувати сховище по-новому Олена вже почала. Внизу є вода, відро для туалету. І ось тепер і ковдра. В такому підвалі, своєрідному міні-бункері, можуть бути одночасно троє людей. Тут можна тримати запас їжі та води на місяць, але довго тут не всидиш, бо може бути дуже холодно. Олена сподівається, що Маріуполю вдасться уникнути активних бойових дій і тут сидіти не доведеться. Та навіть якщо її сподівання справдяться, жінка сумнівається, що її життя буде стабільним, адже вона вже зараз не може заробляти в Маріуполі своїм бізнесом, виступати з вогняним шоу. Після введення воєнного стану такі шоу вже недоречні. Наразі її групі скасували більшість замовлень на новорічні свята.
Все хотят сохранить деньги, чтобы деньги были на кармане, чтобы можно было быстро сорваться и уехать в случае эвакуации.
Усі хочуть зберегти готівку, щоб можна було швидко зірватися і поїхати у разі евакуації.
Олена з чоловіком і п'ятирічним сином вже серйозно думають про переїзд в якусь з країн Європи. На думку Олени, якщо Україні не допоможуть міжнародні партнери з реальним захистом морських кордонів, на Азовському узбережжі буде ще довго неспокійно.